Привіт! Довгі роки свого життєвого шляху у пошуках відповідей на свої питання я ділила людей на різні категорії. Я відносила їх до сміливих, добрих, злих, нещасних, щасливих, багатих, бідних, успішних та знедолених. Потім настав період, коли цих категорій стало менше. Скоріш за все, то був просто період, коли я визначилась з основними категоріями, за якими мені важливі люди. Зараз мене цікавлять ті, хто прокладають собі шлях у житті, і ті, хто йдуть вже заасфальтованою дорогою. Так, сьогодні я хочу поговорити про тих, хто прокладає собі шлях. Ці люди відрізняються від інших постійним пошуком найкращих рішень для всього. Критерієм знайденого найкращого рішення є їхнє задоволення та внутрішній спокій, зверніть увагу. Безумовно, для кожної людини задоволення є дуже індивідуальним. Тому, коли я дивлюсь на коучів, які розповідають, що означає щастя, я чудово розумію, це їхнє щастя, і до мене воно не має жодного відношення. Та щоб усвідомити навіть цю просту річ, мені прийшлось пройти складний шлях сумнівів. Між іншим, скажу, що сумніви – це одна з найруйнівніших категорій, вона є похідною від страху. Як страх сковує наш пройти складний шлях відношення. Та щоб усвідомити навіть цю просту річ, мені прийшлось пройти складний шлях сумнівів. Між іншим, скажу, що сумніви – це одна з найруйнівніших категорій, вона є похідною від страху. Як страх сковує наше життя, то й сумніви роблять те саме. Я не можу стверджувати, що попереду мене чекає життя без сумнівів, але я точно знаю, що тепер я можу їх розпізнати. І якщо я робити, що сумніви – це одна з найруйнівніших категорій, вона є похідною від страху. Як страх сковує наше життя, то й сумніви роблять те саме. Я не можу стверджувати, що попереду мене чекає життя без сумнівів, але я точно знаю, що тепер я можу їх розпізнати. І якщо я робитиму це вчасно, то буду здатна їх приборкати. До чого це все, запитаєте ви? А ось до чого.
Спроможність жити без сумнівів означає визначитись зі своїм шляхом. Визначитись означає знати, куди ти йдеш, навіщо ти це робиш та як ти хочеш пройти. Іншими словами, стан визначення дає чітке усвідомлення напрямку життєвого шляху. Я знаю, чого хочу і навіщо це роблю. Відтепер мене цікавить одна задача – знайти інструменти для моїх досягнень. YouTube канал – один з таких інструментів. Якщо ви знаходитесь тут, зараз, я впевнена, ви знаходитесь, як і я, у стані пошуку, але точно не у стані сумнівів. Я знаю, чого хочу і навіщо це роблю. Відтепер мене цікавить одна задача – знайти інструменти для моїх досягнень. YouTube канал – один з таких інструментів. Якщо ви знаходитесь тут, зараз, я впевнена, ви знаходитесь, як і я, у стані пошуку, але точно не у стані сумнівів. У своїх відео я не буду розважати і не буду намагатись створити або описати сенсацію. Я буду висловлювати свою думку з різних питань та не буду вважати, що маю патент на її істину. Людина, яка все життя навчається, має право змінювати свій погляд на речі стільки разів, скільки нових доказів для певної ситуації вона знайде. Адже кожен доказ – це маленький пазлик, який дозволяє бачити картинку інакше. І тільки готова картинка буде доказом реальності певного бачення. Забігаючи уперед, скажу, що я не знаю людей, які могли б сказати «я все знаю про це життя та цей світ». Хоча це брехня. Я зустрічала багато хвалько, які так казали. Але вони знають дуже обмежену кінцеву реальність, і я на таких людей не орієнтуюсь. Я орієнтуюсь на тих, хто за межею бачить безмежне. Знайомство з цим безмежним і є метою мого життя. Я вчений, який, зробивши одне відкриття, ставить собі питання, до яких нових відкриттів приведе це відкриття.